Спортивне рибальство як спроба зловити щастя на гачок. Секрет успіху на риболовлі – велика вудка, вдало підібрана наживка та порція гарного настрою. А чим відрізняється рибальство від рибництва? Відповідь тебе здивує. Завдяки тваринництву населення України отримує багато смачних продуктів, як от молоко, яйця та м'ясо. Тваринництво – це галузь сільського господарства, яка постачає населенню м'ясомолочні продукти, а промисловості надає сировину. Поглянь уважно на схему структури продукції сільського господарства України 2022 року. Яку частку в ній займає продукція тваринництва? У структурі продукції сільського господарства України продукція тваринництва займає лише 21,8%. Більшу частку має продукція рослинництва. У тваринництві ключовим показником виробництва є продуктивність сільськогосподарських тварин. Що це таке? Будемо розбиратися. Продуктивність сільськогосподарських тварин вимірюється кількістю та якістю продукції, яку можна отримати за якийсь період часу. Це може бути доба, місяць або рік. Так, наприклад, для корів, овець та кіз варіантом продуктивності є кількість отриманого молока за день, а для птиці – кількість яєць. Такі показники дають змогу оцінювати ефективність роботи господарства. Розвиток тваринництва залежить від кормової бази, тобто кормів. Адже всіх тварин треба годувати, та ще й не один раз на добу. Корми – це продукти рослинного, тваринного чи хімічного походження, які використовують для годування тварин. Залежно від складу компонентів, корми поділяють на рослинні, тваринні, мінеральні, комбікорми та інші. Рослинні – це зерно, силос, сіно, коренеплоди, бульбоплоди тощо. До кормів тваринного походження належать кісткове борошно, жир, молоко та інше. Мінеральні корми складаються з кормових добавок, які використовують у раціонах тварин у разі нестачі деяких хімічних елементів. До таких відносять крейду, кухонну сіль тощо. Комбікорми – це така собі однорідна суміш, яка складається із перемелених компонентів рослинного і тваринного походження та біологічно активних добавок. Комбікорми є різні. Усе залежить від того, для якого виду тварин комбікорм виготовляють. У різних регіонах України кормова база залежить від розвитку різних галузей рослинництва.
Основні галузі тваринництва – це скотарство, свинарство, вівчарство і птахівництво. Але виділяють ще кролівництво, конярство, бджільництво тощо. Кожна галузь має свої специфічні характеристики та виробничі особливості. Розглянемо декілька з них. Скотарство – це найбільша галузь тваринництва, яка забезпечує країну молоком та яловичиною. Скотарство займається розведенням великої рогатої худоби та поділяється на кілька напрямків – молочний, м'ясомолочний та м'ясний. По назві одразу зрозуміло, що є кінцевою продукцією кожного напрямку. Скотарство добре розвинуте на Поліссі, у лісостепі та Карпатах. Свинарство – це галузь, яка посідає друге місце в м'ясному балансі нашої країни. Воно виробляє 1/3 всього м'яса в нашій державі. І тут із назви теж зрозуміло, яких тварин розводять у цій галузі. Свинарство має два напрямки – м'ясосальний та сальний. Ця галузь добре розвинена на всій території України, але основні райони розташовуються в лісостепі та степі, бо там є достатньо кормів. Вівчарство – це окрема галузь тваринництва, яка забезпечує населення молоком, м'ясом, а легкій промисловості надає сировину. Як ти думаєш, яких тварин розводять у цій галузі? У цій галузі займається розведенням овець. Основні райони вівчарства – степ та Карпати. Більшість українців не уявляють свого життя без продуктів птахівництва, як от яйця та м'ясо птиці. Птахівництво – це галузь тваринництва, яка займається розведенням, вирощуванням та утриманням курей, качок, гусей, цесарок, індиків та перепілок. Вона також постачає сировину, пух та пір'я для легкої промисловості. Ця галузь поширена на всій території України біля великих міст. Але все ж найбільша кількість птахоферм розташовується в лісостепі та степі, де вирощують зернові культури. Але це ще не все. В Україні велике значення має також рибне господарство. Рибне господарство – це окрема галузь, яка займається виловом, вирощуванням, відтворенням і збільшенням запасів риби, ракоподібних і молюсків у природних та штучних водоймах.
У межах України у морях, річках, озерах та ставках налічується приблизно 200 видів риб. Рибне господарство постачає населенню лящів, судаків, коропів, щук, сомів, окунів тощо. Завдяки цій галузі ми отримуємо цінні харчові, кормові та лікарські продукти. Ця галузь поділяється на рибальство і рибництво. Рибальство займається виловом риби, добуванням ракоподібних і молюсків у морях та поверхневих водах України. Воно поділяється на промислове та аматорське. Промислове виловлює велику кількість риби для харчової галузі. Аматорське – це вилов риби для своїх потреб. Є ще й спортивна риболовля. І це не просто посиденьки в човні з вудкою. Це такі собі змагання між рибалками, хто більше впіймає риби за принципом «спіймав – відпустив». І найголовніше, що вся риба залишається живою та здоровою. Рибництво займається збереженням та поліпшенням рибних запасів у природних водоймах та розведенням риби в штучних, наприклад, у ставках. До речі, зараз це один із найперспективніших напрямків рибного господарства, який називають ставковим рибництвом. Воно найкраще розвинуте в лісостепі та Карпатах. Тепер ти знаєш, що рибальство займається виловом риби, а рибництво – збереженням та поліпшенням рибних запасів. Тваринництво України відіграє важливу роль у забезпеченні продовольчої безпеки. Але виникають і проблеми, які впливають на його розвиток. Останнім часом зменшилася кількість поголів'я сільськогосподарських тварин. Поглянь на таблицю кількості сільськогосподарських тварин у період із 2000 по 2022 рік. Ти бачиш, що їхня кількість, окрім птиці, дуже скоротилася. Це сталося через хвороби тварин та їхню низьку продуктивність. Також зменшилася популяція традиційних порід через неефективну систему селекції. Для розв'язання цих проблем важливо впроваджувати сучасні технології в галузі тваринництва, підтримувати дослідження та покращувати систему селекції для отримання продуктивних порід тварин. Запам'ятай, тваринництво – галузь сільського господарства, яка постачає населенню м'ясомолочні продукти, а промисловості надає сировину. Розвиток тваринництва залежить від кормової бази, тобто кормів.
Корми – це продукти рослинного, тваринного чи хімічного походження, які використовують для годування тварин. Основні галузі тваринництва – скотарство, свинарство, вівчарство і птахівництво. Але виділяють ще кролівництво, конярство, бджільництво тощо. Кожна галузь має свої специфічні характеристики та виробничі особливості. Рибне господарство – це окрема галузь, яка займається виловом, вирощуванням, відтворенням і збільшенням запасів риби, ракоподібних і молюсків у природних та штучних водоймах. Вивчивши географію, ти зможеш визначити точне місце, де сховалися твої загублені ручки та олівці. Став уподобайку та підписуйся на канал.